Друзі, всім привіт! Маю знову класний автомобіль на продаж. Це Renault Master в третьому поколінні. Зараз вам покажу його детально. Це ексклюзивний варіант, дуже рідко такі бувають. Це база, як ви бачите, ель чотири, це найдовший і він високий, це аш три. Він двохкатковий, автомобіль реально в дуже класному стані. Це була майстерня. Пробіг автомобіля складає двісті двадцять п'ять тисяч, є вся сервісна історія. Також це є два і три стандартно, два і три дизель з механічною коробкою передач. Потужність двигуна сто шістдесят п'ять кінських сил. Як ви розумієте, це на дві турбіни. Я вважаю, що з одною турбіною брати, ну, він не буде нічого їхати, бо це ж важкий автомобіль. Плюс це двигун старого типу, де ремонтується паливна апаратура. Це не сто сімдесятка нова, там, де форсунки одноразові, вони не ремонтуються. Тут ще йде сто шістдесят п'ятка, безпроблемний двигун, вони виїжджають по вісімсот тисяч. Я знаю, що бували в людей з такими пробігами і ще працювали. Дивіться, є передній парктронік, не тільки тут ще є в бокових молдингах, бо тому що тут є мертві зони, тут триста шістдесят градусів парктронік. Оптика тут в гарному стані, вона діодна. Ну, є денні ходові вогні, плюс галогенне світло. Капот в ідеальному стані, можна сказати. Він не має сколів, царапин. Оптика теж в гарному стані. Бампер в гарному стані. Зараз вам покажу його детальніше. Передні шини, гарний протектор, корозії немає, арки, як ви бачите, без корозії. В гарному стані. Ковпачки автомобіль має, також є брезговики передні. Пластмаски всі ціленькі, нічого не поломано, не побито. Ведучка, диски в гарному стані теж. Ведучка, ще непоганий протектор. Тут стоїть три ресори, це і, запа-, бачите, запаска є, щоб я не повертався. Під арками ніякої корозії, нічого вибитого, ви бачите, всі арочки, всі ціленькі, не відпіскоструєно. Це на Б-категорію. Його повна маса три п'ятсот, кому потрібно на чотири двісті чи чотири п'ятсот, його можна переобладнати. Є заднє світло, коли ви можете його включати вручну, або ви коли включаєте задню передачу, воно включається автоматично. Це дуже класно, бо є камера, ви бачите вночі, автомобіль довгий, як під'їхати. Пластики в гарному стані, бампер теж, парктроніки, все працює по автомобілю. Задня камера є. Зараз вам покажу стан будки. Це була майстерня. Він реально вантажі не возив. Покажу вам задні двері, в якому вони стані.
Ну, ви бачите, є електрозамки, які закривалися. Тут були полички. Ну, стан будки в дуже гарному стані. Підлога не вбита, арки теж. Перегородка без м'ятин навіть. Ви бачите, були прикріплені до стіни, до, до фанери були перекручені перегородочки. Нічого не побито. Всі повністю е, всередині силові агрегати, вони бувають часто вбиті просто, тому що загружають. Тут все як нове. Хто буде купувати, я покажу, який був на аукціоні. Тут мінімально якісь декілька царапин, це просто, але буває деколи, що це все ржаве, вбите просто, ну, тут, тут все в гарному стані. Я стараюсь брати такі автомобілі, щоб потім клієнтам було приємно, коли вони купують. З цієї сторони герметик в заводському стані. Також зацініть, ну, це такі бувають в легкових автомобілях деколи пошкодження. А це вантажний транспорт реально дуже гарному стані. З цієї сторони теж герметик весь рідний. Тому я думаю, хто придбає, він буде задоволений цим автомобілем, він буде йому працювати, як то кажуть, вірою і правдою. По правій стороні теж все рівненько, ціленько. Автомобіль обслуговувався. Як ви бачите, є парктроніки в бокових, в бокових молдингах. Є бокове світло. Це коли ви стаєте, включає, затягуєте ручник, воно вам відкриваєте двері, воно вам засвічує. Є мертві зони. Це дуже зручно для цього буса, тому що він великий і деколи не видно, хто їде збоку. Пороги не вбиті. Як ви бачите, стан перегородки, її ніхто не нагружав, нічого не впирав в неї. Ну, це все обладнання, яке є світла. Хто схоче, може собі зняти. Вони в мене дуже часто так бувають. Передні теж шини в гарному стані, тут під арками нічого не ржаво, є підкрилки, є бризговички. Карти дверей в гарному стані тут завжди. Тут бувають деколи такі царапинки, вони кидають бутилки з водою собі. То майже в кожному бусі. Підножки тут в ідеальному стані. Він-код, як ви бачите, на місці. Хтось хоче перевірити всю інформацію, будь ласка, я вам залишаю, щоб ви могли перевірити. Є подушка безпеки для пасажира. Також, дивіться, є всі видруки з Renault, повністю, що робилося по ньому. Він б'ється офіційно. Також сервісна книжка.
Сервісна книжечка. Дивіться, нагадую для всіх, хто купує Renault, має бути груба така. Якщо тоненька, це підробка, в них не буває. Кожен раз наголошую, що тонких сервісних книжок в них немає. Вона йде разом з інструкцією. Неважливо, чи це Renault Megane, чи Scenic, чи Master, в них все одинаково. По сервісах, як ви бачите, вам показую. Повністю все. Вона проходила все в одному місці. Є номер телефону, можна подзвонити. Хоча воно все офіційно відмічено на Renault. Сідушка, вона двойна. Вона робиться, там та половинка, можна робити столик з неї. Дзеркала не побиті, бувають часто повторювачі побиті. Вітрове скло було замінено в четвертому році. Ви бачите, фірма Pilkington. Вона це якісне скло, є датчик дощу, датчик світла. Вікна міняють, бо тому що часто сколи вони не пройдуть техогляд. Це, як зазвичай, чотири, два склопідіймачі і електродзеркала. Карта дверей в гарному стані. Водійська підножка, як ви бачите, теж в гарному стані. Сидіння не протерті, в них тут лишається це від закльопок. Ну, просто під низом є чорна нитка, воно робить. Ну, але сидіння саме не протерте. Це все від штанів. Е, сидіння в гарному стані, є підлокітник. Також дуже зручно, бо є вебасто в автомобіля. Він догріває вам його, коли ви їздите по місту, або ви, коли зранку, наприклад, водій приходить на одну і ту саму годину, ви собі на-, налаштовуєте і ви зранку приходите, автомобіль вже теплий. Кермо тут шкіряне, є круїз-контроль. Тут ви включаєте всі світла, мигалки, кому там що потрібно буде. Зараз вам покажу його, заведу, як він працює. Бачите, всі лампочки є, чеки, все працює, нічого не заклеєно. Ще в Рено, все пише окей, все добре з автомобілем. Дивіться, коли показує рівень AdBlue, тут екологія на місці, бо якщо відрізають, то показує завжди повно, щоб ви знали, екологія тут на місці, все можна буде провірити. Кондиціонер працює, є система старт-стоп, підключати парктронік, щоб вам не піщало, коли потрібно. Також е, мертві зони. Ну, це дуже зручно для цього автомобіля. Камера задня в зеркалі працює. Зараз вам ще дам послухати, як працює двигун. Вони кажуть, як швейцарський годинник, реально дуже, дуже класно працює двигун.
Його ніхто не мив, але працює він ідеально. Тут все в, рідно, в рідній, як то кажуть, в рідному заводському стані. Ніхто нічого не відкручував. Автомобіль Д Т П не був. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.